Сенсація: Пентагон споряджає томагавки для України. Карта розгромних ударів по РФ готова. Трамп екстрено готує додатковий план озброєння ЗСУ. Фінальний наступ наших. Закінчення війни. Він сказав це Путіну прямо на камеру. Усе вирішиться у найближчі 2 дні. Літак із очільником Пентагону здійснив екстрену посадку. Це все змінює. Україна запускає дронову революцію. Мільйони безпілотників прямо в ціль. Знову прильоти по РФ. Кремль в агонії рве кігті на НАТО. Фінляндія попередила про неминучу загрозу. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Це відбулося. Пентагон уже має план постачання далекобійних ракет «Томагавк» Україні.
Міністерство оборони розробило плани продажу або передачі ракет «Томагавк», якщо пан Трамп віддасть наказ.
Жирні цілі далеко в тилу ворога визначені. Аналітики Інституту вивчення війни припустили, що у зоні ураження цієї мегазброї може опинитися майже 2000 російських військових об'єктів, зокрема 76 аеродромів. Путін панікує вже на всю. Ба більше, Трамп екстрено готує сенсаційний план фінансування ЗСУ, який може остаточно задушити РФ. Мегапідтримка України коштом нових тарифів на імпорт із Китаю, головного союзника Кремля.
Стратегія передбачає запровадження 500-відсоткового мита на імпорт з Китаю, а виручені кошти будуть використані на зброю для української армії. План розроблений для того, щоб чинити максимальний економічний тиск на Путіна, чия військова машина залежить від підтримки Китаю.
Трамп остаточно розчарувався у Путіні. Із Білого дому прозвучала ще одна гучна заява: Україна збирається йти у наступ. Очільник США Дональд Трамп підтримав рішучість Києва. І це все напередодні доленосної зустрічі американського та українського лідерів у Вашингтоні. Невже перші знаки?
Вони хочуть перейти в наступ. Я прийму рішення щодо цього, але вони прагнуть наступу, і нам треба вирішити.
Схоже, Америка взяла рішучий курс. Трамп востаннє звернувся до диктатора Путіна із жорстким попередженням.
Все, що ми хочемо від Путіна – припинити це, припинити вбивати українців і росіян, бо він вбиває багатьох.
Західні ЗМІ уже прогнозують наближення кінця війни РФ проти України. Президент Америки може змусити агресора сісти за стіл перемовин найближчим часом. Ставки високі, як ніколи. У Міністерстві оборони США натякнули, чим може обернутися для Москви непокора.
Якщо нам доведеться зробити цей крок, військове міністерство США готове зробити свій внесок так, як це можуть зробити лише Сполучені Штати.
Одразу після шокуюча новина. Літак із Гегсетом здійснив екстрену посадку в Британії, коли повертався до США з Брюсселя через тріщину у лобовому склі.
Літак приземлився згідно зі стандартними процедурами, і всі на борту, включаючи міністра, у безпеці.
Виробництво на максимум. Україна наважилася і готова до дронової революції. 20 мільйонів безпілотників на підльоті.
У 2026 році ми зможемо виробляти 20 мільйонів FPV, ASR та інших дронів, якщо партнери нададуть необхідне фінансування.
Міністр оборони наголосив, Україні потрібні швидкі і перевірені в боях рішення, щоб зупинити Росію. Тим часом РФ тане на очах. Українські безпілотники уже філігранно виконують свою роботу далеко в тилу ворога. У Саратові приліт по НПЗ. У Волгоградській області вийшла з ладу ЛЕП Балашовська. Офіційний Волгоград підтвердив ураження та факт пожежі. Регіон перейшов у режим блекауту.
Хорошо. По станцию. Есть. Все. Третий выключатель.
Підстанція забезпечує транзитні перетоки електроенергії з Волжської ГЕС до центрального регіону Росії, а також електропостачання споживачів Новоніколаївського району Волгоградської області, південно-східної частини Воронезької області та західної частини Саратовської області.
Екстрено нова війна на горизонті. Фінляндія попереджає про другу фазу агресії Кремля.
Росія справді нарощує військові зусилля для другої фази своєї потенційної агресії. Після війни в Україні для НАТО існують реальні загрози.
Ознаками цього міністр оборони країни назвав модернізацію армії РФ і збільшення військової присутності поблизу фінських кордонів. Фінляндія вирішила діяти вже зараз, приєднується до програми PURL, ініціативи закупівлі американської зброї для України з союзниками Альянсу та зводить укриття для населення. Уже готово понад 50 тисяч бункерів, в яких можуть сховатися майже всі жителі країни. Росію лихоманить на обрії жорсткий удар українських сил. Темп наступу зростає. І Кремль уже відчуває тиск. Союзники активізують підтримку, а наші дрони і ракети демонструють точність, яка змінює правила гри. Крим у фокусі. Українська стратегія набирає обертів, і ворог нервово реагує на кожен наш крок. Міць ЗСУ вражає. Світ спостерігає, як міф про всемогутність Кремля тане просто на очах. Усе найцікавіше про це далі в матеріалі.
Серйозний виток ескалації, він же страшний сон Кремля. Це все про ракети «Томагавк», які незабаром можуть прибути до України для виконання бойових завдань.
Прилет даже двух томагавков по нефтеперерабатывающим предприятиям на территории страны-оккупанта – это серьезнейший вызов для логистики оккупационной армии и, соответственно, экономические катаклизмы непосредственно в самой Российской Федерации.
Якщо Україна отримає ракети «Томагавк», то битиме виключно по військових цілях у Росії, заявив президент Володимир Зеленський.
Российская сторона прекрасно понимает тактико-технические характеристики данных крылатых ракет. Они находятся вне зоны поражения российской системы ПВО. И если первые заявления российской стороны по поводу возможной передачи томагавков носили откровенно политический блеф, бравурные заявления о том, что будет соответствующая реакция со стороны страны-оккупанта, более того, намекали на возможный ядерный сценарий, то теперь заявление российского диктатора свидетельствует лишь о том, что Российская Федерация якобы усилит свои системы ПВО. Но есть одно значительное но. У Российской Федерации нет систем ПВО.
Незважаючи на ці руйнування, які завдає Україні Росія щодня, наприклад, ці кадри атака в ніч на 13 жовтня на українську Одесу, самі українці б'ють точно по стратегічних об'єктах окупантів на тимчасово окупованих територіях та на території самої Росії.
Я хотел бы обратить внимание на подстанцию Кафа, это в Феодосии, которая является частью энергомоста, <clears throat> который соединяет временно оккупированный украинский Крым с материковой частью Российской Федерации. Следует отметить, что вследствие ударов беспилотников сил специальных операций повреждены силовые трансформаторы, закрытая распределительная установка, диспетчерская, а также помещение с защитной автоматикой. Уже начались перепады напряжения.
Це кадри пожежі Таврійської ТЕС під Симферополем.
Кроме этого, удары беспилотников сил специальных операций были и по подстанции Симферополь. Там прогремела серия взрывов. Данная подстанция, как и подстанция Феодосии, в первую очередь обеспечивает жизнедеятельность российской оккупационной армии.
За кілька кілометрів було видно, як палала нафтобаза у Феодосії. Місцеві пабліки повідомляють, що шлейф диму від нафтобази, що горить у Феодосії, простягнувся до Керчі і далі через протоку.
Это, да, вон еще, может быть, взрыв на самой нефтебазе опять, походу. Она сейчас вся горит, у нее 6-7 точек горит, по-моему.
Больше, мне кажется. Мы же в параллель не видим, которые прям друг за другом идут.
Может, уже даже больше.
На півночі Криму близько опівночі відключили мобільний інтернет, потім і електрику в селах, яка з'явилася лише о 7:30 ранку. Неспокійною нічка видалася в Ростові-на-Дону та в Ростовській області.
Вот он! Свечу! Ушел в облака!
Українські військові проводять контрнаступальні дії в районах Добропілля на Донеччині та поблизу Орєхова на Запорізькому напрямку, розповів верховний головнокомандувач Володимир Зеленський.
Силы обороны Украины демонстрируют так называемый активный характер обороны. То есть при возможности успешно контратакуют. Используя тактику стены дронов, силы обороны Украины нанесли колоссальные потери оккупантов в живой силе и технике. Коэффициент потерь безвозвратных и санитарных фактически сравнялся 1 к 1. Хотя мировая практика – это 1 к 3. То есть на одну безвозвратную потерю, так называемую 200, 3 санитарные раненых.
Сили оборони України провели успішні контрнаступальні дії на Донеччині, відкинувши російські війська поблизу 4 населених пунктів. Водночас окупанти, незважаючи на значні втрати, продовжують тиск і просування на цих ділянках фронту.
Калінінград – нова точка напруги. НАТО робить хід, від якого у Кремлі перехопило подих. Альянс обіграв Москву. Різкий поворот подій. Плани Москви сипляться, а союзники дають зрозуміти – терпець увірвався. Напруга зростає щохвилини. Кожен рух у Балтії тепер може стати моментом істини. Перші подробиці не пропустіть далі.
Калінінград і Севастополь будуть знищені в перші години, якщо Росія нападе на НАТО. Таку заяву зробив колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Ходжес.
Если бы Россия в 2025 году атаковала Польшу так же, как она атаковала Украину, ее бы уничтожили силы ВВС НАТО и сухопутные войска Альянса. Можно быть уверенным, Калининград был бы ликвидирован в первые же часы. В первые часы Калининграда нет. Все российские объекты уничтожены. Любые российские военные объекты в Севастополе тоже.
Генерал упевнений, що відповідь Альянсу на атаку зараз була б миттєвою і руйнівною. А ось у 2014 році Альянс упустив щось важливе. Країни НАТО дозволили Росії залишитися безкарною за свою агресію.
Если вернуться в 2014 год, когда началась война, Европа, США и Канада в целом поддерживали Украину, но многие страны по-прежнему были слишком зависимы от России в поставках нефти и газа. Люди говорили: да ладно вам, не драматизируйте, Россия важная страна, у нее ядерное оружие. И мы тогда, еще в 2014 году, не смогли ясно дать понять, что российская агрессия не останется безнаказанной.
Даже Минские соглашения оказались фарсом. Никакие санкции не изменили поведение России. У нее не было никакого уважения к этим мерам.
Більш того, поведінка Росії стала ще агресивнішою. Наприклад, російські пропагандисти особисто перетворювали той самий Калінінград на плацдарм військових загроз Європі. Робив це, зокрема, російський пропагандист та депутат Держдуми Євген Попов. Влітку цього року він випустив репортаж із ракетного корабля «Буря» і завуальовано погрожував країнам ЄС. Мовляв, дивіться, у нас є калібри, і вони летять більш ніж на 2000 кілометрів. Самі порахуйте, куди вони дістануть.
Учитывая, что мы на Балтике, а дальность калибров примерно плюс-минус 2500 километров, можно легко посчитать возможную зону поражения.
На цьому ґрунті слова Ходжеса про знищення Калінінграда у перші години після атаки зовсім не дивовижні.
Уничтожение российских военных баз в Севастополе и в Калининграде, бывшем Кенигсберге, является, на мой взгляд, вполне адекватным ответом на возможную угрозу со стороны Российской Федерации.
Попередження Ходжеса – це не гіпотетичне припущення. НАТО давно готується до можливої агресії саме з Калінінграда. Наприкінці вересня Польща та Швеція, наприклад, відпрацьовували оборону острова Готланд, ключового елементу безпеки в Балтійському регіоні, який знаходиться лише за 300 кілометрів від Калінінграда. Ці військові навчання мали послати чіткий сигнал про готовність до спільної оборони в Балтійському морі. Сигнали про попередження шле Росії і нинішнє високопоставлене командування НАТО. Командувач армії США в Європі та Африці генерал Крістофер Донах'ю також заявляв, що альянс може стерти Калінінградський район у надзвичайно стислий термін, якщо виникне така необхідність. І додав, що вони вже все спланували.
Генерал армії США Донах'ю. І от генерал Донах'ю ще в серпні місяці сказав про Калінінград наступне, що у випадку чого, там, якщо хтось щось думає, та, з приводу там гібридних провокацій на східному фланзі, то в Альянсу готові оперативні плани, які дозволять силам НАТО в Європі буквально за кілька годин перетворити Калінінград на попелище. Ну, там російська пропаганда, звичайно, одразу полізла на стіни, почала вити, що, значить, це провокація, це пряма угроза і так далі. От, але ось ця заява діючого американського генерала, причому того, який знаходиться на посаді в військовому керівництві НАТО, в військовому командуванні НАТО, це дуже такий прямий і чіткий сигнал бункеру і болотам, що Ну, всі бачать, чим ви займаєтеся, та? Всі бачать, до чого ви готуєтеся. І не думайте, що готуєтеся тільки ви.
Але тут слід зазначити, що, ймовірно, знищення міст – це деяке перебільшення. Сумнівно, що НАТО візьметься спопиляти міста, та й це просто складно зробити. А ось те, що військові цілі накажуть довго жити – це факт.
Говорить об уничтожении городов в целом, наверное, не приходится, потому что, во-первых, достаточно сложный рельеф, во-вторых, нужно не один десяток особо мощных бомб, включая даже тактические ядерные заряды. Но точная ликвидация доков, точных складов, причальных стенок, расположенных там военных кораблей, эта задача вполне выполнимая.
Насправді, тим же томагавкам буде де розгулятися. Особливо багато військових цілей на узбережжі Балтійського моря. Тут зосереджена і авіація, і війська зв'язку, і ремонтні заводи. І Росії варто було б замислитися про наслідки. Але хіба це у дусі Кремля?
Сили оборони України демонструють потужність, якої ворог не чекав. У Кремлі паніка і розгубленість. Українська міць нарощує темп, а небо над фронтом працює на нашу перемогу. Фламінго беруть курс на Крим, Нептуни готові до нового ривка, символічного і стратегічного. Крок за кроком наші витісняють агресора. Що далі? Який сюрприз приготували українські сили на сам кінець, дізнаєтесь просто зараз.
Наслідки війни, розв'язаної Росією, починають повертатися на її територію у вигляді українських дронів та далекобійних ракет. У Генштабі припускають, що після Білгорода на власній шкурі дізнатися, що таке блекаут, зможуть москвичі.
Светофор не работает. Это Буденного, справа там 10, 12, 14, темнота. Слева Буденного, темнота. Вниз Буденного, Есенина, перекресток, светофор не работает.
Тим часом ще два російські регіони, Тюменська і Свердловська області, ввели обмеження на продаж бензину в одні руки не більше ніж 30 літрів. До цього нововведення на ринку торкнулося Хабаровського краю, Челябінської області та окупованого Криму. Усі ці черги та порожні заправки через щоденні атаки по НПЗ. Головнокомандувач Сирський заявив, що у вересні за програмою Deep Strike доповіли про 70 влучань по території РФ.
Нищимо в країні-агресорі виробництво паливно-мастильних матеріалів, вибухових речовин і інші складові російського воєнно-промислового комплексу. Зокрема, переробку нафти в Росії зменшено на 21%.
Активізація і розширення так званих дальнобійних ударів України по території Росії стала однією з головних тем зустрічі президента з силовим блоком.
Українська далекобійна зброя стає відчутно якісніше. Ми постійно для цього працюємо і вже надали багато різних можливостей саме для виробництва, необхідні фінанси, всю необхідну підтримку. Треба так само відчутно масштабувати застосування. Маємо чіткі плани щодо цього на найближчі місяці. Все повинно бути реалізовано. Українську влучність вже видно, має бути більше. Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь, точкових ударів. І на відміну від Росії ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру.
Носіями ударів у глиб території Росії на даний момент є ракети «Фламінго» та «Нептун». Про запуск виробництва перших компанія Firepoint заявила наприкінці літа. Тоді ж у мережі з'явилося відео запуску «Фламінго». Осінт-аналітики припустили, правда, що вони могли полетіти по території окупованого Криму. Видання «Welt» заявило, що саме «Фламінго» знищили базу ФСБ на півострові. Три ракети залишили кратери діаметром по 15 метрів.
О, смотри, взорвалось. Взрыв.
Тоді ж німецькі журналісти заявили, що щомісяця з конвеєра сходить по 50 ракет, а планується й по 200 на місяць. І ось росіяни продемонстрували нібито уламки збитої ракети «Фламінго». За їхніми даними, її на території РФ вразив комплекс «Бук» на висоті 100 метрів і при швидкості 600 км на годину. Судячи з заводського номера, припускають окупанти, це 106-й боєприпас, вироблений у вересні. Достовірного підтвердження, що «Фламінго» рознесло базу ФСБ, немає. Військові аналітики вважають, що за вдалими ударами, і не тільки цими, міг стояти сам «Нептун». Сьогодні в українському ВПК вже випробовано і поставлено на потік три його модифікації. Готується четверта.
І зараз проходить іспити, це довгий Нептун, це який за 1000 кілометрів, там 1000 кілометрів. Він зараз проходить іспити, в нього були вже враження, скажімо так, позитивні. Він далі проходить іспити. Далі це питання, там, паралельно це постановка його в серійне виробництво. Я вважаю, ця серія Нептунів, це, ну, по-перше, країну робить досить спроможною Розкриває наш бойовий потенціал, тому що не всі країни світу мають крилаті ракети, а ще крилаті ракети, які їх в перспективі і вони будуть і морського базування, і наземного базування, і, скажімо так, на різні дальності.
Зі зрозумілих причин українські зброярі не надто поширюються про удари по агресору. Але президент Зеленський зізнавався пресі, що сили оборони навіть комбінують їх. І це, визнають аналітики, успішна практика, яку українці можуть перейняти у свого ворога.
Ця ракета, скоріш за все, вона може бути більш масовою, але за рахунок іншого може бути більш дешевою, ніж високотехнологічна ракета, якою є ракета «Нептун». І тут є цілий ряд комбінацій. Це, знову ж таки, ракета «Нептун» може як менш помітна і більш точна використовуватись для, скажімо так, розчищення коридору, або, наприклад, і навпаки може використовуватись, наприклад, ряд ракет «Фламінго», які будуть дуже помітні, використовуватись, знаєте, як і дешеві, як ракети, які на себе відволікають сили протиповітряної оборони ворога, в той час, як ракета «Нептун» буде проходити в цей момент, і менш помітна ракета більш точна буде заходити і завдавати акцентованого удару.
Український ВПК вже далеко не той, яким був на початку повномасштабної російської агресії. Військово-політичне керівництво країни нарешті зрозуміло, що стабільні поставки озброєння на фронт можуть гарантувати лише місцеві виробники, щоправда, за наявності належного фінансування. Але з кожним днем, як небо ЄС тероризують все більше невідомих дронів, європейці та скандинавські країни активніше цікавляться не лише досвідом, а й кооперацією з Україною у виробництві зброї, що відповідає реаліям сучасної війни.
На цьому ставимо крапку в нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось.